Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми завітали в магазин Аврора, щоб дізнатися, які ціни нам пропонує магазин, які акції, які триватимуть з 21 по 27 квітня. Ось така форма для виготовлення морозива коштує 109 гривень на 6 штук. Скляна ваза для квітів, велика прозора, 99. Набір пластикових мисок з 3 штук, 700 мл об'ємом, можна придбати за 39. Тарілка глибока, дитяча силіконова на присосці 74. Тарілка глибока дитяча меламінова коштує 49. Ось так виглядає. Набір посуду дитячого з кришкою на присосці 64. Тарілка дитяча фігурна, різні кольори на три відділення 34. Контейнер для зберігання лимону 29. Пластиковий харчовий контейнер з кришкою 1,2 літра об'ємом 18. Пляшка для напоїв пластикова прозора ємністю 1 літр 64. Ось такий пластиковий контейнер на 2 літра коштує 63. Менший об'єм на 1,2 літра 44. Кекс панетоне з родзинками та цукатами 500 грамів 179. Пляшка для олії та оцту скляна 2 в 1 119. Контейнер харчовий пластиковий. Гарно виглядає 39. Більший об'єм на 1,8 літра коштує 58. Склянка низька, колір синій кварц, 240 мл об'ємом 34. Склянку високу, прозору на 350 мл об'ємом можна придбати за 22. Пневматичний штопор, пластик 58. Ось така склянка 310 мл об'ємом коштує 29. Керамічна бульйонниця 650 мл об'єм 64. Чашка кольорова, ребриста скляна 84.
Тарілка супова 23 см в діаметрі, 49 акційна ціна. Керамічна бульйонниця 650 мл об'єму. Кольори є в асортименті 64. Набір форм кулінарних із нержавіючої сталі металеві, 3 штуки в упаковці для приготування салатиків 29. Набір кухонних ножів з двох штук 39. Шумівка кухонна, силіконова 58. Щипці кухонні, металеві, акційна ціна 29. Кришка універсальна, скло силікон, коштує 229. Менший розмір коштує 209 гривень. Ось так виглядає. Металевий тримач для серветок 44. Менажниця для закусок прямокутна на 3 відділення 64. Дошка кухонна дерев'яна 23 на 34 см 129. Ємність харчова металева з герметичною кришкою 109. Лампа настільна LED на батарейках 99. Ось такий дизайн лампи коштує 229. Лампа настільна на батарейках також LED 59, акційна ціна. Кемпінговий ліхтар з регулюванням світла на акумуляторі 169. Килимок для дому м'який, прорезинений. Ось такі котики 74. Набір для раковини, пробки та сітки 4 штуки 17. Пластикова мильниця 14. Ось така на акції коштує 27. Вішалка для сушки білизни коштує 44 гривні. Дозатор для рідкого мила пластик 64. Пластиковий прямокутний кошик для дрібниць 34.
Набір пористих губок від Фрекен Бок 5 штук в упаковці 28. Йоршик для унітаза, металева ручка 69. Сушарка для білизни настінна 3,2 метра довжиною 59. Засіб для миття посуду від Лавара з додаванням оцту 1 літр 55. Засіб для миття посуду від Lemon Fresh 25. Засіб від 365 можна придбати за 16 гривень 500 мл. Знову на акції дуже гарна паста для чищення універсальна Pink Stuff 169 гривень. Таблетки для чищення пральної машини 3 штуки в упаковці 55. Гель для душу від Б'янка 1 літр в асортименті аромати 99. Туалетний папір від Десто 8 гривень. Мило рідке від Еліо 500 мл з дозатором 27. Мило від Шик дігтярне 34. Паперовий рушник від Еколо 1 рулон, 2 шари 39. Набір паперу туалетного від Еколо 4 рулони, трьохшаровий 59. Серветки паперові, косметичні Міланка, двошарові білі 150 штук 37. Серветки паперові від Сафі 380 штук в упаковці, білі 49. Серветки на акції від Сілкен, двошарові 33 на 33, 17 гривень. Щоденні прокладки Натурела з ромашкою 20 штук в упаковці 39. Щоденні прокладки від Клінік 40 штук в пачці, коштують 39. Рушник паперовий від Сафі, рожевий, один рулон коштує 27 гривень. Набір кухонних рушників з мікрофібри 3 штуки 34. Скатертина на стіл 180 на 180 22. Свічка декоративна, фігурна у вигляді лимону 29. Ось такі свічки коштують 55 гривень, дві штуки в упаковці.
Пластикова фоторамка 10 на 15, 27. Який гарний декор, орхідея 199. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі в магазині Аврора.